Доброго раночку, ми з Оклахоми. Це наш звичайний час для прогулянки. Та що ж таке? Вау. Ой, пахмурно і, і темніше кожного дня. Я кажу, не знаю, чи я буду щось продовжувати так ходити, якщо буде взагалі темно. До речі, похолодало, ну похолодало, прохололо. Дуже приємний такий, е, приємне повітря. У нас десь дня чотири-п'ять повинна бути більш-менш нормальна погода. Ну, ну, тридцять, не тридцять п'ять. Ми вже майже закінчили свою прогулянку. Нарешті сонечко там підмігує нам. Але дуже гарний ранок. Є. Бідна, бідна трава за цей тиждень. Отак виглядає. Я дивилася відео за тиждень тому, ще зелена була. Це капець, такий у нас тиждень був. Але це дуже благодійно впливає на мій кактус. Красунчик. Поки поливала, помітила, що в мене тут отакий огірочок є. Салатик. Доброго раночку. А, я сьогодні в піжамі, йду на роботу. Дітей вчора в їх групах були е, піжамні дні. Сьогодні у нас піжамний день і цукерковий день. Кожен несе там свої ку- е, найулюблені цукерки і, коротше, е, ділимося. І після цього а, у нас буде кіно з ковдрами, в піжамах. Ну, коротше, такий relax day. Останні дні намагаємося, і басейну вже нема, коротше, намагаємося, придумуємо, придумуємо дітям щось таке, щоб було трошки особисте. Якось так. Так, сьогодні останній день, коли можна отримати призи за а, програму літню по читанню. Так що <laughs> щось ми прозявили, невчасно е, це згадали, але їдемо. Ну, пішли за призами. Сподіваюся, що не запізнилися ми. Так, все, призи взяла. You need my card? А у нас такі чашечки з Джулієтою. <laughs> Чашки. Це у нього таку іграшку. Такий гарний пахмурний день вообще. Це сад е, в бібліотеці.
Якась гра чи що? Сонечко вийшло. Трошки. Хто? Ну, там чоловік рибу ловить. Скарлетт ще там принтує щось. А в мене ще один Наполеон. Складаю вже. Ну все, йде в холодильник. На нічку. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Боже, яке щастя. Ви подивіться. Дощ повернувся. Слава Богу, Боже. Нарешті. То казали, Боже, скільки доща. Ні, я, я не жалілася. А тут він повернувся, слава Богу. Вау. Ну хоч травичку мені полив. Це дуже було не потрібно. Дуже було потрібно. А, прикол в тому, що ми замовили нове вікно для Джуліетиної кімнати. І сьогодні його повинні вставляти. І от думаю, чи отримаємо ми наше вікно сьогодні. Доброго раночку. Я приїхала. Коротше, сьогодні перше серпня. Це останній день нашого табору. Діти їдуть кататися на роликах сьогодні. Але також це мій перший день початку моєї нової позиції на кухні як асистент менеджера. І сьогодні у нас нарада всіх менеджерів і асистентів менеджерів. Так що я скинула дітей до табору, вони поїдуть собі кататися, там мати фан. А я півдня буду тут на засіданні, а потім, а потім вже приїду до табору. І ми там вже будемо прибирати, поки діти не повернуться з екскурсії, і просто будемо закінчувати день. Якось так. Дощик, прям періщі, я не знаю. У нас о дев'ятій повинен прийти мастер робити вікно, <laughs> але я не знаю, що буде. Дені на роботі, я на роботі, Джуліета на роботі, бабушка повинна прийти і контролювати це все. Так що подивимось. Так, я вже прийшла зі своєї наради в кімнату в таборі. Діти всі на роликах пішли кататися, я сама. Зараз я намагаюся знімати весь декор, бо сьогодні останній, останній день. Моя супервайзер попросила це зберегти, цей декор. Так ж спокійно, так класно, так би завжди працювати. Хто б це мені бур'ян вирвав, як не мама. <laughs> Мама прийшла, коли майстер повинен був приходити вікно міняти, і <laughs> вирвала мені весь бур'ян. Дякую, мам. Тільки майстер не прийшов, бо дощ був. Так, нарешті закінчила.
І табір закінчився, і своє от мистецтво я діамантове теж закінчила. Нарешті. Дивіться, яка. Який бичок у мене різдвяний. Тілець різдвяний буде вісити, висіти в мене десь. Декорувати. Клас. Доброго раночку, ми з Оклахоми. До нас приїхала Анжелік з Ріки, Дені там буде щось з їх машиною робити, допомагати. Так, що там мій город після дощиків? Нормально. Нормально. О, клас. Ой, такі. І такі. Щас, щас заберемо. От. Салатні. І для закваски. Клас. Так, ще одна баночка огірочків у нас буде. Та-дам! Хоч так, потрошку. А що у нас тут таке? Я, я не зрозуміла, що, що там таке? Опа! Окей. Щось, по суті, цілий ранок у нас тут. Коротше, хлопці щось працювали, працювали, пішли в Home Depot. Ми вирішили, що ми зараз поїдемо на гаражку. Анжеліка бачила десь гаражку тут. Так, Джашик, Джашик. Анжеліка знайшла собі вже сервіс. Those are cute.
Okay, so wait.
Do you want it?
I don't have any Christmas. Well, I'm just gonna.
I don't have a Christmas one either, so I'm, I'm thinking.
Oh,
Так, ще одна гаражка. Декор різний.
I can't fit on my dress.
Джашик собі фурчик купив.
I put it down.
Анжеліка, о, тут меблі. Тут меблі.
Look, Mom, it's my patio table.
The cute table, yeah.
I know.
How much is that?
I don't know. I need chairs to go with it, though.
Oh, that's a star. It's freaking new. They're gonna wanna all kinds of not cheap.
Oh, it flew over there.
Ah, okay. I think we have pianos.
Bless you. Мої там бродять. Я вже навіть не виходжу. Багато людей роблять гаражки, бо дуже чудовий день сьогодні. Так, тут estate sale, я так розумію. Це в хаті.
Everything left is free.
Oh, really?
I think so.
Okay.
Oh, I guess we better ask.
I, she's really, she's exhausted.
Oh, I I don't
А,
She'll probably come and tell you.
blame her.
каже, нібито все вже безкоштовно тут залишається.
All right,
А безкоштовно — це дуже гарна ціна.
Thanks. I'm gonna Oh, wait, get the bookshelves. Thank you.
I guess it is.
No,
Well, if it's free, people grabbing it.
I like these ones.
Ще один розпродаж.
Ten, that big fireplace insert. Oh, yeah, yeah. Ten dollars and he'll haul it off. Okay, it's yours, friend.
М.
Aren't you the seller? Little plate.
Тут цікаво, люди зробили. О, there's a pond in there. It's kind of growing stuff.
Like this.
Oh my gosh.
Gloria. One of oh.
Okay. <laughs> Okay. Okay, Angelique's back, yeah.
Okay.
Okay.
One of the Santa books is a Christmas one that I got, so we can play Christmas Oh, wait, that's adorable.
Це за безкоштовно я взяла. Два стакана, е, ніж такий, таку виделку для куриці або індика і е, чотири різдвяні тарілки.
And one of them's Silent Night, so I'm gonna
Так, я тут вирішила курочку зробити, хоч Анжелік з Рікі, по ідеї, до е, друзів мали йти на обід, але вони досі там щось машиною возяться. Щось там, щось там з трансмісією, охолоджувачем для коробки передач чи що, ну, коротше. Коротше, обід на швидку руку такий. Це м, курка з тім'яном. Хлопці, я їм сказала, заходьте, вони там всі брудні і не, і не заходять. Так, я обіцяла Скарлетт, що повезу її до мола сьогодні. А старші дівчата поїхали в книжний е, магазин. Ми вже поїли, хлопці досі працюють, хоч у Анжеліки з Рікі були плани з друзями зустрічатися, але щось, щось пішло не так. Зробила я помилку, обіцявши їй в мол, бо це, виявляється, вихідні Без податків. І, коротше, всі виперлися. Вся купа людей виперлася сюди. На щастя, Скарлетт знала точно, що вона хоче, куди вона хоче. Ми швиденько купили те, що вона хотіла. Я кажу, тікаємо, тікаємо, бо це капець. Е, тут е, знайти парковку було деякий час. Щоб доїхати сюди було деякий час, бо всі пруть в mall. Я колись ходила на оце безподаткові вихідні скуплятися, воно, воно не варто. Я краще податки заплачу, чесно. Так, що, чим я ще займаюся? Я е, роблю пиріжки. Нас сьогодні запросили в гості. Е, Олена з Ігорем переїхали на нову хату з квартири, ну, типу як на весілля. І запросили на шашлики. Тут в мене оце е, пиріжки з персиками, а ці п'ять це з абрикосовим повидлом. О, красунчики мої вийшли. Гаряченькі, вже їхати треба, блін. Отак.
Основний готов, це вже а, не штатив.
А, та, а це, це залишки. Окей, окей.
Не,
Так.
не так,
Тут основна страва.
не один, не інший.
Ой, а як смачно там пахне. Це в тебе картопля тут печеться, да?
Ага, сало.
М, красота. І сало? Ой, ну, це, це як потрібно. Це в тебе коптільня.
Смокер, так. Він саме.
Perfect. О, нормально. Це прям справжній український сад. У мене, у мене нема справжнього українського саду, бо в мене немає подвішеного сала. Вау, крутяк. Ще бутербродики і отакі. О.
Видела.
That's just for you.
Ты снимаешь, оно все закрыто.
А, о, ага.
Да, положить э, перед телевизором.
Наверное.
Ну,
Точно.
Подожди, а
О,
Wow,
вискарик где?
о, вау, it's perfect.
wow, all for me.
Perfect place for Juliet. Так, хлопці тут колдують під грузинську музичку.
ты не Артем, можно?
Опа.
А їсти вже не
Да, та не кажи вже, вже все з'їли, окрім картоплі. Ну що, треба брати з собою. На сніданок.
А вже ж кожному.
Ага, так, типу дошло, дошло.
Що?
А, доходить.
Вот, вот оно.
Так.
Єха. Газуй, газуй.
Прийшов час для пиріжків.
Я, я вижу.
А от і кострик.
А, нет, не слишком. That's okay.
Explosion. Гори, гори, ясно. У, man, фейерверки! Опа, ваша, ваша лавка сейчас горить, блін.
Keep on. Yep. More. I think more.
Опа, опа, опа. Прийшов час для запеченого зефіра.
Опа. Опа, опа.
Ого-го! Be careful.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.